Так, приїхала Ч П С, приїхав отсів, приїхав цемент. Хлопці вже розпланували. Частково, частково тут розпланували. Така кусок роботи за сьогодні. Тут такі приспособи у нас. Відходимо від зон там, де буде ще ремонт. Тут також упори цікаві рішення. Фундамент у нас високий. Будемо його тут підлівати. Чи може двадцять п'яточку покладемо, подивимось. Вирішимо, но бордюрчик вже стоїть. Приблизно так. А там в нас буде огород. <laughs> Напишіть, у кого є ще огород. <laughs> Ось такий <laughs> захачений огород.